Міра, якщо
Так, ми продовжуємо, граємо другий тайм. Зараз спробую поділитися.
Біжи сюди третій.
Так.
Да.
Отже, у нас були трошки проблеми зі звуком. Це через повітряну тривогу було сповіщення, і воно трішки збило нам звук. Сподіваюсь, зараз все чути. Поставте лайк, якщо чути все.
Павленко,
Продовжуємо другий тайм. У нас почався з рахунком 4-0.
Вот
Поки що на старті другого тайму була контратака від суперника. І збивають Матвія в атаці. Це мала би бути навіть жовта картка. Шиян буде зараз робити закидання. Давайте ми трішки приблизимо. Отак. Можливо, буде. І є! Є! Так, це був. Я трішки навіть пропустив. Це був п'ятий гол від Матвія через удар штрафний від Шияна. Трішки замешкалися в воротарському майданчику, і Матвій головою легенько закинув м'яч нашому Івану Качуровському. Ми продовжуємо. Так, це контратака від суперника і ну, перший маємо перший відповідь, скажімо так, після рахунку 5-0 він стає 5-1. Здається, можливо, я навіть і помиляюсь, можливо, це навіть 6-1, але ми зараз подивимося. Так, головне хлопцям не розслаблятися. Щасливе дуже підсилились шахтарськими гравцями знову. Так, у нас небезпечний штрафний. Тут хлопці вміють бити сильно. Зараз я гляну на табло, який у нас рахунок, щоб ми точно не помилилися. Так, все вірно, у нас рахунок 6-1, перепрошую. Так, Марк ж забив п'ятий м'яч в кінці минулого тайму. І уже шостий м'яч забив Матвій. Зараз так, хлопці наші виставляють стінку, це має бути сильний удар. Але, ох, цей удар був в бокову стійку. Він переходить на кутовий, ніби думали щасливці, але арбітр вказує, що це удар від воріт. Мирон наш такі м'ячі вміє приймати. Ми не боялися. У нас іде контратака від наших хлопців. Матвій мав би перекинути отого високого дядька, але той високий дядько свою ногу виставив, і ми не змогли його пройти трішки. Але нічого, ми знаємо, як з ними грати. Вже перший тайм ми з рахунком 5-0 відіграли. Рухаємось далі.
Кутовий від Матвія. Вибиваємо за бокову лінію. Аут для щасливців. Чи шахтарців. Називайте, як хочете. Так, це має бути прохід через лівий фланг. І Романенко вибиває цей м'яч на кутовий. Краще хай це буде кутовий, ніж таке пробивання в бік нашого Мирона. І так, через верх Романенко, Павленко. Знову ми відбиваємось, Олексенко. Так, спокійненько, на Ханіна передачка не прийшла. Знову щасливці пробують атакувати. Там Павленко бореться. Ханін. Так, перевели суперники на інший фланг. Пробують пройти через центр. Там б'ється наш Шиян. Шиян б'ється, трішки не добився. І м'яч у Мирона в руках спокійно. Це нормальний удар, який ми вміємо приймати, який ми вміємо відбивати. Він доволі легкий. Так, Ханін, Ханін, Ханін. Головне тепер, щоб не пожаднічав. Простріл на... І так, це був такий удар легенький, легенький і тонкий, але він, на жаль, цей удар потрапив в бокову стійку. Ми відбиваємось знову. Атакує суперник, м'яч опиняється у Мирона через правий фланг. Хотів Мирон далі закинути, але там вже була незручна позиція для прийому м'яча, тому зараз це буде вибивання сильне через Олексенко. Ханін перехоплює, мав би передати це на фланг, але ні, він б'є, він б'є, він б'є в ворота. І знову воротар цей м'яч забирає. Зміна. Вже перша зміна пішла. Наші хлопці атакують знову, удар від Ханіна, але трішки неточний. Але хай буде більше таких ударів. Хай буде більше таких ударів. Як кажуть, навіть, знаєте, палка раз в рік стріляє, то якщо навіть удари не дуже вдалі з першого погляду, вони можуть обернутися голом для нас, правда? Тому головне побільше бити, посильніше, повпевненіше. А хлопці наші сьогодні грають доволі впевнено. Рухаємось далі. Так, поїхали. У нас контратака мала би бути від суперника. Хлопці відбивають цю атаку.
Відбивають цю атаку, м'яч опиняється у Мирона. Ми спокійно, спокійно зараз розводимо. Це має бути, мабуть, удар дальній на Ханіна. Ханін цей м'яч пробує пройти сам знову ж таки через правий фланг на Марка. Марк передає на Матящука. Матящук на Ханіна. Трішки невдало. Втрачаємо цей м'яч. Мирон на місці вибиває його за бокову лінію. І аут для суперника. Швиденько вони вводять, пробують пройти через центр. Трішки замешкались. Тут Матящук в обороні. Ханін знову перехоплює. Піде сам чи буде з кимось грати. Це десь далеко пішов правий кут на того, кого там немає. Так, нічого страшного, все нормально. Це була атака. Так, атака на нашого хлопця. У нас Ханін трішки падає. Він має штрафний. І зараз, скоріш за все, бачачи сьогоднішню гру, він буде пробивати. Стають перед м'ячем гравці суперника. Арбітр відганяє, і це має бути удар. Але це було, в принципі, закидання. Трішки невдалий прийом м'яча. Матіщук через Мирона. Зберігаємо. Чудово, класно, класно, класна контратака. Матіщук, Ханін. Ханін по правому флангу, по лінії біжить. Зберігає, зберігає м'яч і удар. Удар і ще один. Мав би бути, трішки Марк до м'яча не добігає. Оце мав би бути класний удар. Мав би бути 100% гол. Але це гра. Тут не все так, як ми хочемо. Аут для атлетівців. Аут для атлетівців. Через Марка пробували знову пройти в бік воріт. Не дуже це вийшло, але знову ми м'яч зберігаємо. Шиян прокидає його. Хай він краще буде у воротаря суперника. Ми поки перепочинемо, розташуємось і будемо продовжувати свою атаку. Бо тут хлопці не дадуть перепочити. Так. М'яч у жовтих має бути, каже арбітр. Лиши, лиши, лиши. Танька Шиян дуже гарненько передає його через центр на Матіящука. Ханін, Матіящук обігрались. Чудово. Так, і Шиян вибігає, вибігає локомотивом на цей м'яч.
Можна було би навіть пробити, але трішки щось у нього потрапляє в ногу. Мабуть, нога суперника чи газон. Так, розігрують суперники. Вратар через правий фланг. Там Марк бореться, вставляє ногу. Як каже Денис Гайден, виставляє свій шлагбаум. І ми забираємо цей м'яч. Щасливці його віддають нам на атаку. Трішки не проходить через Марка атака. Так. Контратака від суперника. Удар. Удар не дуже вдалий. Замешкався суперник. Знову через центр. Обступується. Шиян спокійно втрачає трішки м'яч, трошки помиляється, і це може бути небезпечно. Нічого, нічого, все нормально, все нормально. Зберігаємо м'яч через правий фланг. Ханін, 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 Ханін думає на кого так. Довга передача на Гайдена. Гайден на Ханіна чудово обігрується. Це має бути непогана атака, мала би бути, але вибиває суперник за бокову лінію, як завжди, як в принципі всю сьогоднішню гру. У нас продовжується рахуночок 6-1. Поки не забили сьомий м'яч, але ми на нього дуже чекаємо. Прямо, правда? Знову зміна. Не дає тренер хлопцям замерзнути по 3 хвилинки буквально там чи по 5. Наші хлопці виходять, грають для того, щоб всі були в тонусі. Тому що стояти насправді трохи, трохи холодно, але не для наших хлопців. Чудове, чудове прокидання! Клас! Клас! Це було дуже класно розіграний стандарт. Понизу, понизу пройшов, і Ярик Романенко забив цей гол. На сьогодні станом на 11,5 хвилин другого тайма ми маємо рахунок 7-1 на користь атлетівців. Сильне, сильне прокидання. На табло ще поки світиться 6-1, але арбітр просто трошки забувся змінити рахунок, але ми його знаємо вже з вами. Так, пробує пройти знову суперник Шахтар. Шахтар пробує пройти через центр, через фланг, не виходить. Бореться Матвій, бореться Матвій на фланзі, виборює м'яч. Так, через Олексенко, Матіящук, Матіящук на Матвія. Матвій, чудова передача. І Павленко трішки не проходить. Прямо потрапляє в ноги голкіперу.
Ваня Качуровський сьогодні на воротах. Хоча він трошки змінювався. Але так, що там у нас? Вказує арбітр на порушення. Так, з центральної лінії у нас розігрується штрафний. Так, це може бути удар. І такі удари ми беремо, хоч він був і не зовсім в ворота, але в напрямку воріт. Так, суперник поки через бек обігрується. Жорстко грає великий хлопчик з Шахтаря. Ми нікого не боїмося, ми впевнено, нормально, спокійно граємо. І м'яч за бокової вводить Романенко трішки, трішки, трішки вийшов суперник і забрав його. Шахтар пробивається з ударом до Мірона. І Мірон цей м'яч спокійно, спокійно бере. Ніби це йому дали пас. Довге закидання на Олексенка через лівий фланг. Суперник вибиває цей м'яч за бокову лінію знову. І ми чекаємо, чекаємо, поки хлопці підтягнуться, і буде закидання від атлетівців на Павленка. Павленко бореться в кутку поля, втрачає м'ячик, але це нічого, ми знову можемо його перехопити, хоча поки що у нас іде контратака. Контратака шахтарівцям через правий фланг. Падаємо, падаємо і удар, удар, удар. Неприємний удар, але підйомний. Так, через правий фланг. Матвій, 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 спокійно, спокійно. Обігрує суперника дуже гарно. Іде по лінії. Закидання, мабуть. Але все одно ми не втрачаємо м'яч. Хлопці, суперники трішки занервували і вибили його на кутовий. Ми вже забивали сьогодні двічі з кутового, з розіграшу. І знову у нас розіграш, але цей раз трішки невдало, нічого страшного. Настрій у нас сьогодні гарний, я би сказав, навіть пречудовий. Ми продовжуємо свою гарну гру. Через центр пробує гравець Шахтаря пройти. Він проходить, проходить у нього передача. Знову ж таки в штрафному майданчику ведеться. Іде велика боротьба. Наші хлопці відбиваються. Шиян на м'ячу. Удар мав бути від великого хлопчика. Він невдалий. Павленко, Павленко м'яч переводить на інший бік поля, на половину суперника. Від нашого суперника закидання. Хлопці знову ж таки борються, не дають жодного шансу супернику пройти. Зміна у Щасливого.
Два хлопці виходять. Але ми бачили, що навіть в минулому таймі їх заміна на шахтарівців, як би так сказати, не дала результату. Не було жодного голу в минулому таймі. А зараз у нас іде контратака від Матвія. Чудова передача через Матіящука на Олексенка. Не дуже потужний удар, але удар ми маємо. Так.
Романенко залишився, Ясний залишився.
Ще одна змінка. Дає тренер, залишає Романенко Ястрика. Так, і у нас знову, знову, знову має бути атака. Атака, хто б'є? Так, чудово, чудово розіграли. І Матвій забиває уже восьмий м'яч в цій грі. Рахунок стає 8-1 на рахунок Атлет. На користь Атлету. І ми продовжуємо закінчувати цей чудовий матч. Скажімо так, відверто кажучи, на початку, перед грою, здається мені, що хлопці трішки переживали, тому що була одна із ігор з цими шахтарцями в складі Щасливого, яка не дуже була вдала для нас. Але сьогодні вони набрали дуже багато жирку. І хлопці наші просто гарно, впевнено обігрують по класиці суперника. Всі задоволені. Була контратака від суперника, але ну, ви самі бачили, що тут відбувається. Хлопці не дають жодного шансу супернику. Іде вже до завершення наша гра. Чудово ми сьогодні повеселилися. Суперник, як бачите, нервує. Вони зазвичай грають, ви бачили щойно, як вони жорстко грають. Але ну і мав би бути трішечки зараз удар. Ми бачили, як збили нашого гравця. Ромка, Ромка, тримайся, нам треба від тебе сьогодні гол. Тому стиснув зуби і папа дивиться. Має бути гол. Ще час є. Так. Трішки хлопці наші не домовились зараз про цю атаку. Так, зараз боремось в центрі практично поля. Виборює суперник м'яч. Хоче на когось передати. Це мала би бути передачка. І вона є, ця передача. Мірон на місці. Ай, перепрошую, перепрошую.
Ярик, тут підказує, що він за спину ниряє.
Мірон на місці забрав м'яч. Все нормально, все нормально. Я трішки запереживав, забув знову повернути камеру. Прошу вашого вибачення. Так, Мирон.
Давай, тут 3-2, не бійся.
Довге-довге перекидання на Матвія. Матвій там бореться біля центральної лінії практично.
Забрав суперник м'яч, але ненадовго, ненадовго Ромка забирає цей м'яч, віддає.
Спокійно, не кидатись. Вже другий запізнився, Канін зараз
Ханін, Ханін, Ханін бореться, бореться за цей м'яч. І у нас знову був удар. Удар в бік воріт. Мірон цей м'яч чудово відбив і перевів цей можливий неприємний удар на кутовий. Зараз бачимо кутовий від суперника. Він невдалий знову. Нам такі удари приємні. Продовжуємо далі. Мирон. Довге закидання. Небезпечно, небезпечно, але знову Мирон на місці. Не проходить м'яч до нашого гравця. Рома його так чекав, так чекав, але трішки він не пройшов. Ви бачите, нервують суперники.
Даня і Марк залишились.
Нервують трохи суперники, трохи сваряться, трохи матюкаються. Їх можна зрозуміти, вони сьогодні очікували, мабуть, на інший результат, але маємо, що маємо. Сьогодні фортуна на боці атлету, і це, як ви бачите, не тільки фортуна, а це і доволі впевнена, відлагоджена гра. Хлопці за цей тиждень гарно потренувалися, і сьогодні ми всі бачимо, який результат. Результат з цифрою 8, яка сьогодні на табло. Так, Ваня обстукується зі своїм гравцем. Пробують пройти хлопці.
Компактність, насадка рухається.
Ми відбиваємось, але не зовсім відбиваємось. Іде контратака через центр. Там двоє наших гравців.
Молодець. Да.
Павленко. Шиян. Трішки помилилися, нічого. Там Матіящук. Він не дасть пройти. Павленко. Павленко трішки невдало, була дуже непогана задумка. Матіящук. Павленко на Шияна. Шиян прокидання. Матіящук. Матіящук правим флангом через Павленко забирає, прибирає гарненько. І удар! Удар від Олексенко. Ми маємо дев'ятий гол в цій зустрічі. 9-1, друзі, 9-1. Можна, в принципі, вже закінчувати, але нам приємно дивитись на таку гру. Тому давайте ще трошки понасолоджуємося. 9-1 рахунок в цій грі. І давайте, можливо, схрестимо пальці, щоб у нас сьогодні ще був 10-й побачений гол.
Нам такі новини подобаються. Тому ми продовжуємо атакувати. Пресують хлопці, пресують гравців суперника. Був тільки що пресинг на Ваню Качуровського. Він майже помилився. Матійчук ходить Олексенко. Олексенко через фланг. Гарненько. Так, через центр. Там Марк. Марк приймає м'яч, пробує пройти через фланг. Вибивають на кутовий. Ну, давайте так. Можна ще забити мінімум один гол. Зараз у нас кутовий. Сьогодні ми забивали з кутових. Чудовий шанс зробити цей матч з цифрою 10 на початку. І удар. І так, є! І сьогодні ми побачили ще гол від Шияна. Молодці! Арбітр вже навіть не змінює рахунок на табло. Бачите, ми поговорили, ми подумали, мабуть, всі схрестили пальці, і ми бачимо сьогодні 10-й, 10-й і 11-й, і 11-й, 11-й гол від гравців Атлету. Ну, що ж тут сказати? Що тут сказати? Все правильно, декласували суперника. Надія на Шахтар, як ви бачите, вона не завжди себе виправдовує. Чесна гра і класні тренують свій результат, як ви бачите, у вигляді рахунку на табло. Все, у нас закінчився цей чудовий, чудовий, прекрасний матч. Ми можемо привітати наших хлопців. Давайте подивимось на їх щасливі обличчя, на їх щасливі, прекрасні обличчя. Молодці. Мірон. Мірон з поверненням. Давай, умнічка. Умнічка. Так тримати. Вітаю, тренер. Прекрасна гра.
Да, згоден.
<laughs>
Я даже сам переживав, але
Якось так. На класі, кажете, да?
Ні, тут правильно, це щойно з Миколаївичем розмовляли.
Прямо
Він каже, що у них індивідуально гравці гарні, але як команда, то а отут навпаки, да, що все, як по нотам.
всі разом щось не вийшло, да.
Молодці, молодці, хлопці.
Все. Ми почули коментар від тренера. Ми всі бачили, яка це була гра. Друзі, дякую за сьогоднішню участь. Це гра, яку можна передивлятися. Всім дуже дякую. З вами був коментатор Папа Ястріка. <laughs> Зустрінемось на наступних іграх. До нових зустрічей. Бережіть себе і близьких. Вдалих вихідних.
Хлопці, забирайте все.